Вельми цікаві думки від одного автора із Р Ф. Звати його Анатолій Несміян. Між іншим, народився він на Київщині, але це його не врятувало від того, що він став й**тим рашистом. Статтю він оприлюднив у відкритий доступ на ресурсі Телеграф. Коротка передмова до цього тексту від Борислава Берези. Є такий російський блогер та аналітик, шанований серед багатьох імперців, як Анатолій Несміян. Він більше відомий під своїм ніком у Ж Ж, як Ель Мюріт. Він абсолютно проросійський, він з чотирнадцятого року проти України, і от вам його стаття. І тим вона і цікавіша. Послухайте. Сучасні війни принципово відрізняються від воєн минулого тим, що складність і вартість озброєнь настільки великі, що промисловість не в змозі адекватно заповнювати їх спад на полі бою. Існують два варіанти ведення бойових дій, що дозволяють обійти це обмеження. Перший – це вести обмежений локальний конфлікт, а другий – це звести бойові дії до короткого проміжку, в ході якого потрібно встигнути вирішити всі чи більшість поставлених завдань. Жодна економіка не здатна витягнути конфлікт високої інтенсивності, який триває довший час. Росіюшка у конфлікті з Україною порушила обидва правила. Вона не змогла провести свою спецоперацію швидко і перевела цей конфлікт у масштабний. Тому припущення британської розвідки про вичерпання ракетного озброєння виглядає цілком розумним.
Від каналу «Самий Сік» додамо, що британська розвідка на днях заявила, що у росіян закінчуються боєприпаси, ракетні і неракетні, і що вони це знають, і командири на місцях це знають, і, мовляв, британці кажуть, і ми це знаємо.
По-друге, не думаю, що у когось є ілюзії щодо стану російської промисловості, включно військовою. Наприклад, розрекламований танк «Армата» так і не надійшов до військ у всі заявлені терміни, причому зірвано не тільки терміни, але й обсяги. Їх просто немає взагалі. Головний танковий завод Росії У В З, за повідомленнями, постійно перебуває у передбанкрутному стані. Шойгу свого часу звітував про постачання калібрів до військ у кількості шістдесяти одиниць на квартал. Це, мабуть, єдині більш-менш відомі дані випуску, що дозволяють хоч щось оцінювати. Десятки фото та відеороликів про ешелони з військовою технікою, яка йде в напрямку фронту, і техніка ця з кожним новим місяцем бойових дій представлена дедалі більш застарілими зразками. Загалом оце все вказує, що військові дії в Україні російська промисловість вже не вивозить, як кажуть. І це якщо не брати до уваги катастрофічну та хронічну нездатність як російського політичного, так і військового керівництва оптимально розпоряджатися наявним ресурсом.
Сам факт проведення часткової мобілізації, так званої, свідчить, що всі попередні концепції ведення війни цілком не виправдали себе. Це питання, безумовно, навіть не до військових, а до політичного керівництва, оскільки воно визначає військову та промислову доктрину і воно має приймати рішення, що вписуються в доктринальні рамки. Масований ракетний удар у понеділок по українській енергоінфраструктурі мав усі ознаки іміджевого. Порушити роботу складної системи не так вже і складно, але от зруйнувати її дуже непросто. І насамперед тому, що вона складна. Будь-яка складна система має колосальну стійкість, і сотня ракет для другої за площею європейської країни – це фактично ні про що. Це банальний тероризм, розрахований на переляк. Все це відомо, все це не становить жодного секрету. Завдання ж пропаганди полягає в тому, щоби відключити розум, залишивши лише інстинкти, а отже не дати людям оцінити те, що відбувається. Тому на Росії все ще багато людей, які продовжують вірити, що у вже програній війні є якісь шанси.
Зверніть увагу, він каже, у вже програній війні. І він правий.
Психологічно їх зрозуміти, звісно, можна, але лише зрозуміти. Коли у вас перед очима весь набір інформації, немає жодного сенсу доповнювати її, щоби дійти до того самого висновку. Так само зрозуміле і небажання, і навіть неможливість для кремлівського керівництва визнати неминуче, прийняти реальність і мінімізувати збитки. По-перше, воно не готове визнавати очевидне, а по-друге, не може дозволити собі відіграти назад. І значить, все йде по плану, тільки не по кремлівському плану, а навпаки. Загнаний у глухий кут Кремль може лише одне – продовжувати вишкрібати ресурс із країни, руйнуючи у вогні бойових дій те, що не зруйноване за останні десятиліття. Війна – це завжди криза, яка загострює всі суперечності. Те, що могло благополучно гнити ще довгі роки, весело потріскуючи, згоряє за лічені місяці чи тижні, залишаючи після себе тільки попіл. Кремль у цьому конфлікті вже міцно перетворився на об'єкт чужої політики, і хай і вимушено, але вирішує не свої завдання, а завдання своїх супротивників, які отримали унікальний шанс повністю обнулити військовий потенціал Росії, причому на довгі роки вперед. І кремлівське керівництво, не володіючи ні інтелектом, ні волею, аби змінити цей стан речей, діє в колишній згубній парадигмі, доводячи країну до повного виснаження.
Отакі от прогнози від проросійського блогера. Напевне, за таке можуть і статтю дати там у них.
Ну що ж, здоров'я автору! Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!